Спочатку, Сень, ми з тобою робимо обезжирювання і обеззаражування шкіри. Для цього ми протираємо ділянку, на яку будемо накладати тейп, дезінфікуючим засобом, в даному випадку медичним спиртом. Так, дивись, як ми тепер будемо накладати, власне, сам тейп. І ось так будемо розтягувати зараз по всій ширині навколо коліна. Зрозумів? Ось так. От по всій окружності твого коліна. По всій нозі. Має вистачити приблизно десь на тиждень. Все рівненьке, все розправляємо повністю. І в итогі в тебе виходить ось отака кругленька штучка навколо твого коліна. Точно так же ми робимо з другою ногою, з твоєю. Ділянка, навколо якої ми будемо накладати тейп, повністю знежирюється, обеззаражується. І тільки потім накладається твій тейп. Так, ось пішла наша друга стрічка із, власне, тейпом. Спочатку ось тут фіксуємо з тобою. Повністю все розправляємо і повністю притискаємо до тіла для того, щоб ось так. І йдемо так навколо коліна. Треба, щоб він плотненько приклеївся, щільно приліг. Це типове спортивне кінезотейпування колін із хворобою Осгуда-Шляттера. О, дивися, якраз вони в тебе повністю. Так, в итоге у нас вийшло два отаких красивих коліна. Во. Повністю шикарні, затейповані.
З одного і з другого боку.